Всім вітання. Дякуючи Екимовському, Екимовських Олександру, прислав мені магніти. Зараз можу розширити поле своєї діяльності. Зібрав шістнадцятиполюсний такий барабан. От, по всьому периметру магніти. І зараз хочу провести експеримент залежність кількості полюсів і частота. Е, якщо подивитися на результат останнього експерименту, то якраз у нас тут буде протиріччя невеличке, з чим це пов'язано, потім постараюся пояснити. Починаємо ми із шестиполюсного, який у нас був один із перших барабанів. Дивимося на частоту. дев'яносто шість герц. Так, от шестиполюсний, дванадцять вольт, дев'яносто шість. І ставимо двадцять чотири. двісті п'ять. двісті п'ять, двадцять чотири вольта. Це у нас шестиполюсний. Ну, на столі у нас стоїть зараз чотирьохполюсний. Зараз я зразу його подивимося, чи в нас змінило. Так, шум перестав, щоб було чути, про що мова. чотириста п'ятдесят. Значить, пишемо чотириста п'ятдесят. Так, це на двадцяти чотирьох вольтах. І бачимо попередній варіант, у нас було сімсот десять. Тобто той самий барабан, ті самі акумулятори, той самий привід, але частота впала. З чим це зв'язано? Це зв'язано з тим, що катушечка тільки одна. Другу катушечку я від'єднав, тому що зміщенням катушок можна також міняти частоту. Це я зразу вам продемонстрував. От. Розташування катушок відносно барабану теж впливає на частоту. Тут в попередньому експерименті у нас було сімсот десять, зараз чотириста п'ятдесят. Але якщо подивитися на шестиполюсний привід, двигун такий самий, от однакові двигуни, Але частота в два рази, навіть більше, ніж в два рази більше. Оце якраз основне, що нам потрібно в даному експерименті. В кінці відео я поясню, з чим це зв'язано. І тепер рухаємося далі. У нас ще є два магнітних барабани, які також зараз подивимося, як вони працюють, яка частота. Так, п'ятсот сорок. Так, пишемо п'ятсот сорок. От, і у нас попередній барабан був чотирьохполюсний, цей барабан восьмиполюсний. А різниця частоти, якби немає такої прямої залежності. Так само, якщо подивитися, цей був шестиполюсний, цей восьмиполюсний. Знову ж таки немає. Тепер переходимо до шістнадцятиполюсного генератора. Так, частота п'ятсот вісімдесят герц. Барабан шістнадцять полюсів. Переходимо до наших записів. Так, от записав я шістнадцятиполюсний барабан, який тільки що накрутився, п'ятсот вісімдесят герц. Восьмиполюсний п'ятсот сорок, шестиполюсний двісті п'ять і чотирьохполюсний чотириста п'ятдесят. Тобто не лише кількість магнітів впливає на частоту. З чим це пов'язано? Зараз буду демонструвати. Так, от у нас барабан, який я розібрав. Це там, де найвища частота була сімсот десять герц. Як ви бачите, у нас тут три магніти і тут було три. Один я вийняв для того, щоб пояснити саму причину появи, якби частота збільшується за рахунок чого. От дивимося магніт, так, збоку. Тут він у нас притягується, от видно, так, притягується, так? І тут притягується, видно, так? А тепер беремо посередині.
Бачите, притягування немає, навіть відштовхування є. От, відштовхується. Я відчуваю. Тобто штовхує. Тобто між двома магнітами появляється протилежний полюс. Оце, якщо подивитися на даний барабан, у нас тут магніти, і між ними появляється протилежний полюс. Зрозуміли, так? Між одноіменними магнітами появляється протилежний полюс. Саме за рахунок цього у нас виростає частота і появляються додаткові імпульси на осцилограмі, на діаграмах. Це потрібно враховувати. І також є ще такий цікавий момент, що з допомогою катушок, коли ми їх ставимо, ми можемо їх зміщувати по, діа... ну, по, по радіусу обертання, там, по діаметру чи по секторах. І коли ми робимо зсув, якби зсув фази, тоді у нас частота може також само подвоїти за рахунок зсуву катушок. Тобто я продемонстрував, що магнітний барабан, який має отут у нас чотири полюси, має саму вищу частоту сімсот десять герц, якщо ми працювали з двома катушками. З однією катушкою він має частоту меншу чотириста п'ятдесят, так? Шестиполюсний магніт, який має більше полюсів, ніж чотири полюси, має меншу частоту. Тобто за рахунок того, що у нас появляється тут додаткових ще чотири полюси, і це вже якби барабан, коли ми промірюємо в нього, якби ми ставимо, монтуємо чотири полюси, а фактично він вже буде чотирьохполю-, це восьмиполюсний. От такі висновки я із своєї експериментальної діяльності зробив. Можливо, я не правий, але кожного своє бачення. Я дивлюся те, що в мене показують прилади і що я бачу на практиці. Всім успіху і до нових зустрічей!